Дорогі глядачі, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і сьогодні ми швиденько з вами подивимося, як можна отримати бонус-коди, які присвячені 25-й річниці компанії Wargaming. Це можна зробити з 2 по 7 серпня. Кожного дня, я так розумію, нам потрібно заходити на цю сторінку, і ми маємо відкривати по 5 плиток, що я зараз зроблю. Ми можемо тут виграти день преміум аккаунта, срібло, резерви, допайочки, завдання на X5 досвіду. Я думаю, такі плюшечки не будуть зайвими у вас в ангарі, ну тому поїхали. Давайте. Відкриваємо. Давайте так. І п'ята. Так, я виграв. От мій бонус-код. Отримати нагороду натискаємо. Ага, нас закидає на особисту сторінку і нажимаємо активувати код. Код активований. І тепер ми заходимо в World of Tanks. І дивимося, що в мене бойове завдання, навчальна брошура Італії, спагетті з м'ясним соусом 7 штучок і деколь, емблема, от. І плюшечки от мені випали. Бачите? Я думаю, кожен може так зробити кожен день і якісь приємні бонуси собі отримати. Всім дякую, що переглянули дане відео. Всім па-па!